Наступна головоломка у нас є така рівність 6 відняти 9 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 3. Буде 3, 3 дорівнює 3, 3, 3. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.